Пане Олеже, днями буквально нам американська сторона надала <clears throat> черговий зразок договору щодо угоди про корисних копалин. Розкажіть, будь ласка, як змінилася ситуація довкола цієї угоди, чи вдалося вже там її вивчити, подивитися і все ж таки зрозуміти, з якими пропозиціями до нас звернулися?
Наскільки я знаю, офіційно депутатський корпус ще не отримав цю угоду, безпосередньо я не отримав, тому аналізувати її, як вона змінилася, дуже важко. Ми можемо ґрунтуватися лише на тих чутках і плітках, є, які масово, в засобах масової інформації або в соціальних мережах. Більше того, навіть президент зазначив, що він тільки що нещодавно отримав, і юристи будуть ще вивчати. Але з тої інформації, яка є в мережах, знову ж зауважу, ми не знаємо достеменно, чи воно відповідає дійсності, чи те, що озвучили окремі там мої колеги або окремі медіа, чи воно дійсно є так. Більше того, кожну угоду потрібно вивчати повністю, бо дуже великий, е, іноді виникає дуже велике бажання або заохочення вирвати з контексту, вирвати якусь окрему фразу і навколо неї крутити, не помічаючи всі інші умови цієї угоди. І вона буде виглядати дуже, е, скажімо так, дуже однобоко, односторонньо і не відповідати її загальному сенсу в даному випадку. І це, на превеликий жаль, багато колег моїх роблять. Якщо ми будемо а, ґрунтувати свої розмірковування або базуватися на тій інформації, яка зараз в медіа, можу зазначити, нічого нового ми не дізналися. Фактично те, що починалося з самого початку, і та рамкова угода, яка передбачалася підписання ще там, здається, місяць тому, і те, що ми маємо умову зараз, фактично напрямок руху Сполучених Штатів не змінився. Нагадаю, з самого початку планувалася рамкова угода, а потім до неї додатки або додаткові угоди більш такі фактові. Зараз наші молодші союзники в Вашингтоні вирішили це записати всю одну угоду. Але напрямок, він практично той самий, він передбачає те, що Україна, якщо дивитися на повний зміст, що Україна стає, і те, що зазначив Скотт Бессент, Україна стає частиною економічного простору Сполучених Штатів. В першу чергу для того, що вони бачать і бажають вийти взагалі з європейських справ. І в даному випадку Україна, з їх точки зору, має бути частиною економічного простору Сполучених Штатів для того, щоб після їх виходу впливати на європейський простір. Але у України є власні національні інтереси, власне бачення, як це буде відбуватися. І я не думаю, що угода, так само, як і рамкова угода з самого початку, вона буде підписана або узгоджуватися в тому вигляді, яка надала американська сторона. Будуть вноситися правки, будуть вносити зміни, буде дуже велика торгівля за умови. І, відповідно, якщо ми підемо, підійдемо колись до її підписання, вона вже набуде дещо інших обрисів, ніж зараз там багато колег про них говорять.
Пане Олеже, також президент Володимир Зеленський заявляв, що, очевидно, США більше не допомагатиме зброєю Україні і треба все ж таки покладатися на власне виробництво та допомогу європейських партнерів. На вашу думку, які нині потрібні від України, зокрема від українського парламенту, кроки, аби посилити позиції України, ну і не бути в халепі, так би мовити, від припинення допомоги з боку США?
Ну, стосовно того, що допомоги в тому вигляді, як буде, вже не буде, було зрозуміло ще, здається, там півроку тому, навіть рік тому. Всі усвідомлювали, і я пам'ятаю, як, здається, Маркарова казала після ухвалення останнього пакету допомоги рік тому в Конгресі Сполучених Штатів, вона казала, здається, вона, якщо не помиляюся, казала, що це, скоріш за все, останній, таке, останній такий пакет, а далі потрібно думати над дещо іншим інструментом. Тому нічого нового або такого, знаєте, як сніг на голову літом, не, не відбулося. Тобто це все було прогнозовано, це було зрозуміло. Ми рухаємося разом з вами, ну як Україна, Європа, ми разом рухаємося до більш таких комерційних відносин з Сполученими Штатами. Відповідно, ми будемо отримувати постачання зброї і розвідінформації, але дещо на інших, на іншій базі, на інших під, підставинах. Не на грантовій підтримці, а, скоріш за все, це буде комерційна, комерційні угоди. Європа або Україна сплачує, ми отримуємо ту зброю і ту розвідувальну інформацію, яка нам необхідна, а не те, що хочуть надати партнери. Можливо, на якомусь етапі, до речі, це більш успішна база, це більш зрозуміла база, ніж була до цього. Нагадаю, до цього Сполучені Штати надавали лише те, що вони вважали за доцільним України. І, не, і на думку України враховувалося як другорядне. От сьогодні надаємо це, надаємо це. Якщо Україна хоче, хоче щось інше, хай почекає, можливо, через півроку ми подумаємо. Зараз це буде комерційні відносини. Те, що ми заважаємо за доцільне разом з європейським партнером, те ми будемо купувати. Те, що нам не потрібно, те, те буде замінюватися європейськими поставками в тому числі. Щодо України, це не відміняє того факту, що врешті-решт ми, ми мусимо підійти до того, що ми маємо змінити власне внутрішнє економічне поле і економічні засади е, працювання економіки України під час війни.
Угу. Пане Олеже, як би ви оцінили зараз відносини між Сполученими Штатами Америки і Україною зараз на в плані держави, так і на особистісних контактах, з того, що ми спостерігаємо, в якому стані вони, і чи можна якось покращити, на ваш погляд?
Вони, <laughs> якщо писати емоційно, вони в стані Нью-Йоркської фондової біржі, тобто під час торгів, коли два партнери один з одним щось сваряться, миряться, кричать, а в кінці кінців, наприкінці торгової сесії вони підписують угоди і спокійно п'ють каву в кафе поруч з, з Нью-Йоркською біржею. Так і у нас. Ми зараз фактично переходимо, змінюємо наші відносини і змінюємо їх з такої безоплатної підтримки на комерційні На комерційних засадах, на комерційній базі і, відповідно, на більш прогнозовані, ніж до цього. Врешті-решт, ми повинні розуміти, що в цій війні головним є Україна. І ми повинні дбати, в першу чергу, про е, інтереси України, за що і зазначає президент Зеленський, і вибудовувати партнерів навколо себе, а не намагатися бути лагідними до всіх партнерів.
Пане Олеже, маємо ще час обговорити, зокрема, енергетичне перемир'я, про яке, ну, домовилися, власне, в Ер-Ріяді. Тим не менш, бачимо, що Росія, ну, продовжує за своїми давніми схемами, власне, це перемир'я порушувати, бити по енергетичній, критичній інфраструктурі, житловим об'єктам і так далі. На вашу думку, зважаючи на усе це, як надалі буде виглядати рух до м, наступних домовленостей, до повного припинення вогню, можливо?
Станом на сьогодні не бачу жодних шансів до того, що рух до припинення вогню буде продовжуватися. Москва не тому, що Україна не хоче, навпаки. Україна зацікавлена в миру. Україна зацікавлена, щоб наші хлопці не вмирали. Але Москва не бачить, не бачить такого розвитку для себе. Вона будь-яким чином хоче продовжувати війну. Вона, вона, вона розглядає Україну як інструмент досягнення своїх стратегічних цілей. А це стратегічна ціль – це зміна впливу і зміна розкладу сил на європейському континенті. Врешті-решт, вона хоче зруйнувати НАТО на європейській частині континенту, і Україна в даному випадку лише інструмент для цього. І повірте, жодному Путіну або Патрушеву до Покровська, до Маріуполя немає жодної справи. От можна подумати, що вони двадцять років спати не могли, так хотіли Маріуполь. Да не хочуть вони їх. Вони хочуть знищити Україну і фактично повернутися до, вісім... до стану справ вісімдесят дев'ятого року. І в, да, і в даному баченні жодне перемир'я їм взагалі не потрібно. І вони будуть зривати будь-які перемовини, як вони зривали до цього, відправляючи е, Бесіду та Карасіна на, перем... на, перемовини, на перемовини до Ер-Ріяду.
Ну, пане Олеже, в такому випадку виглядає, ніби тиск на Росію – це просто єдиний вихід з ситуації.
Безумовно, інших варіантів немає. Росія розглядає ситуацію або пан, або пропав. І у нас іншого варіанту так само не існує. Якщо хтось хоче тебе знищити, відповідно, ти мусиш знищити його.
Але тим не менш, на вашу думку, чи
Як це? За, за заповітом Голди Меїр.
так, але чи підуть на певний, на певне посилення тиску в адміністрації Трампа, на вашу думку? Чи будуть якісь певні посилення обмеження, санкції і так далі? Чи будуть рухатися в тому напрямку?
Стосовно Сполучених Штатів, скоріш за все, після ще місяця-двох оцих торгівельних позицій стосовно перемир'я, коли вони дійдуть до розуміння, що ні до чого це не призводить, вони вимушені будуть як мінімум залишити ті санкції, які є в силі, і не змінювати їх взагалі. Хоча зараз точно стосовно цього розмову. Але ми повинні з вами усвідомити один факт. Найбільше Росія потерпає від європейських санкцій. Торгівельних відносин між Сполученими Штатами і Російською імперією до дві тисячі чотирнадцятого року було не так вже багато. Основний ринок збуту і ринок торгівлі, економічні відносини у Москви були саме з Європейським Союзом. І оце от та точка, де, Євро, де ми можемо отримати набагато більше зиску. От саме в Європі ми маємо працювати, і президент Зеленський над цим працюємо, збільшувати санкційний тиск саме там. А якщо Сполучені Штати не будуть зменшувати санкційний тиск, а хоча б залишити як є, це вже для нас великий профіт.
Угу. Зрозуміло, і в цьому ж схоже, що Європейський Союз має бути особливо зацікавлений, оскільки зараз дуже багато статей ми бачимо в західних медіа про те, що Росія готується до війни з НАТО під загрозою країни Балтії, то може взагалі якби не знімати санкції, просто тримати ось цей тиск на постійно, тому що ну сусід, на жаль, нікуди не дінеться.
А з Європейським Союзом дещо складніше, бо а, він в тій ситуації, коли він просто тримати той рівень, який на сьогоднішній день, воно ні до чого не призведе. Це фактично слабка позиція. Європейський Союз, а в першу чергу це східні, східний фланг НАТО, це північні країни, це Німеччина, це Польща, Чехія і так далі, вони, <clears throat> вони мають змінити повністю свою і оборонну стратегію, і змінити відношення до е, своєї економіки. Вони мають, як це не, як, як це не дивно, але в даному випадку Трамп правий, е, збільшити фінансування свого В П К. Але не бездумно збільшити, як це зараз відбувається, наприклад, в тій же Польщі, коли вони закуповують танки або артилерію, яка на сучасному полі бою малоефективна. Це зміна оборонної стратегії на тих прикладах, які, які зараз показує Україна на, там, під, під Запоріжжям, на Донеччині, на Харківщині і на тій же Курщині те, що відбувалося. Досвіду і висновків там дуже багато. Інше питання, щоб наші партнери хотіли на цьому вчитися і була політична воля до, до необхідних змін.
Так, почули ми вас, пане Олеже. Дуже вам дякуємо, що мали змогу долучитися до нашого прямого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, з нами на прямому зв'язку був Олег Дунда, народний депутат від партії «Слуга народу». До нових зустрічей. Дякуємо.
Дякуємо.
Гарного дня.